З третього березня в Україні набрав чинності закон, що передбачає удосконалення захисту професійної діяльності журналістів. Відтепер перешкоджання роботі журналіста карається штрафом чи обмеженням волі терміном до трьох років. Також, згідно із законом про доступ до публічної інформації, особи мають право звертатися із запитами та зверненнями до відкритих джерел. Телекомпанія «Антена» активно користується своїми правами. З нового року вона вже подала до міського відділу звернень близько сорока запитів. Згідно законодавства, відповідь повинна надійти протягом п'яти днів. Однак один із запитів телекомпанії, датований одинадцятим січня, досі залишається без відповіді.
У відповідності до закону України про доступ до публічної інформації ми щотижнево здаємо близько двох десятків запитів до відділу звернення громадян Черкаської міської ради. Ми намагаємося з'ясувати корупційні складові діяльності попередньої черкаської влади, а для того, щоб мати всі документи в роботі для роботи журналістів, ми здаємо офіційні запити. Згідно чинного законодавства України, зараз ненадання відповіді або ненадання повної відповіді, відповіді не по суті, або приховування певної інформації є кримінальним злочином. Але, на жаль, не всі чиновники Черкаської міської ради це зараз усвідомлюють.
Як працює міська канцелярія, ми переконалися на власні очі. Відразу двадцять запитів від телекомпанії «Антена» надійшло до міського департаменту організаційного забезпечення. Працівники спрацювали оперативно, зареєстрували документи та дали коментар щодо кількості та змісту інформаційних запитів від юридичних осіб.
З початку року до Департаменту організаційного забезпечення Черкаської міської ради надійшло сімдесят п'ять запитів по сьогоднішній день включно. Запити стосуються абсолютно різних питань. Це Ж К Г, це архівні документи, це освіта, медицина. Е, і ну, п'ятиденний термін це не тре-, не потрібно, мабуть, зазначати, да, що розглядається в п'ятиденний термін. М, І, і, і стосуються всіх підрозділів абсолютно міської ради. В день, приблизно в день, якщо порахувати, від, ну, від трьох до семи запитів в день ми отримуємо.
Е, Скажіть, будь ласка, яка відповідальність е, настає, якщо, наприклад, якийсь із департаментів не встигає інформацію надати вчасно протягом п'яти днів?
Е, Пишуть проміжкові відповіді, це дозволено законом, до двадцяти днів робочих продовжується термін. І продовжують таким чином срок.
Зазвичай встигають е, відповідати?
Зазвичай так. Є окремі, дуже рідко винятки, але зазвичай так.
На відміну від канцелярії, у відділі звернень, куди подають інформаційні запити фізичні особи, журналістам спершу відмовили у коментарі, вимагаючи дозволів на зйомку та переадресовуючи у інші кабінети.
А як, ну, як до вас звертаються, там, наприклад, ну, за місяць там скільки?
Директор департаменту, я начальник відділу. Директор департаменту двісті перший, начальник відділу двісті четвертий.
Якщо вони нам нададуть інформацію, якщо ні, то ми до вас тоді.
Ну, є начальник відділу, є начальник відділу Ярмолич Валентина Васильівна, двісті четвертий кабінет.
Тіна.
Будь ласка, є директор, да, є директор департаменту Шабанов Володимир Іванович.
Валентина Васильівна.
Тобто е, потрібно ставити керівництво до відома.
Угу.
Почекайте, ви зараз записуєте.
Ну, записувати тут можна.
Ну, ні, ну почекайте, ну, ну почекайте, є директор департаменту, є начальник відділу, будь ласка, з їх дозволу вони повинні давати коментар.
В будь... в будь-якому кабінеті записувати можна. Хорошо.
Є начальник відділу, вона на сьогодні є. Будь ласка, звертайтеся, двісті перший, двісті четвертий.
Після блукання коридорами міськвиконкому нам таки вдалося отримати інформацію про процедуру подання інформаційних запитів фізичними особами.
От сорока до шістдесяти е, звернень в день. До нас в день.
У день. І також, чого, яких департаментів найчастіше стосуються ці звернення?
Не можу сказати. Архітектура, е, соцполітика – це надання матеріальної допомоги, архітектура, учасники АТО, ремонт доріг, департамент житлово-комунального комплексу. Це так, це три, що найбільше департаменти, на які найбільше надходять на сьогодні звернення. Це департамент архітектури, департамент житлово-комунального комплексу і департамент соціальної політики.
Угу. Е, так, чи є прострочені? Тобто, чи всі відповіді надходять вчасно?
М, Є, але деякі не з вини департаментів, наприклад, е, наприклад, потрібно винести на розгляд сесії. Чекають, готують проміжкову відповідь наші департаменти. Ну, стараються вчасно надавати. В основному вчасно стараються надавати. Ми нагадування надсилаємо два рази на тиждень виконавцям, що у вас на контролі термін там через там, чотири, через п'ять днів, що у вас на, на контролі такий-то документ виконати вчасно. І в основному по цих нагадуваннях намагаються вчасно виконувати, але є такі звернення, які потрібно, наприклад, виїжджати на обстеження, чекають відповіді, наприклад, надсилають там встановити світлофорний об'єкт чи е, інші якісь там ждуть від якоїсь організації відповіді. Ці організації не завжди вчасно. І, відповідно, наші повідомляють заявника, що чекаємо відповіді, вас буде додатково повідомлено, заявнику пишуть проміжкову відповідь.
Угу.
А відповіді від організації, відповідно, вчасно немає, наприклад. І тоді виходить, що просрочений документ, ну, на кілька днів там можливо, але намагаються вчасно надавати відповідь.
Так, і якщо, наприклад, хтось із черкащан хоче надати звернення, скажіть, будь ласка, яка це процедура, що з собою треба мати, ну як написати?
М, Підходять до нас, е, є люди, які вдома пишуть звернення, які говорять, що я краще вдома сяду там, подумаю, напишу. А які до нас приходять, у нас бланочки є, щоб людям м, було легше, простіше писати, бо ви ж самі розумієте, що до нас в основному приходять там пенсіонери, інваліди, тобто, ну, такі. То ми в нас бланочки є на міського голову, на директорів департаментів, ми даємо, вони сідають тут, пишуть. На коридорчику є бланки, там і на доступ до публічки зразочки бланків, у нас є тут бланки, ми їм даємо, вони заповняють, пишуть заяву, нам здають на реєстрацію. По закону про звернення громадян ми не повинні перевіряти там паспорти. Такого ж немає передбачено, що ми повинні, вони повинні прийти, паспорт показувати. Приносять до нас, здають на розгляд звернення на протязі Місяці отримують відповідь на звернення на доступ до публічки на протязі п'яти робочих днів.
Отож, кожен громадянин повинен пам'ятати, що він має право на доступ до публічної інформації. Для того, щоб дізнатися про діяльність виконавчих органів Черкаської міськради, жителі міста можуть звернутися у кабінет номер сто шість для фізичних осіб та кабінет номер сто два для юридичних осіб. Відділ звернень та канцелярія знаходяться на першому поверсі будівлі міськвиконкому.